Немає нижчого простору в нашому всесвіті, ніж наш світ. Тобто наш світ – це найнижчий щабель реальності, і вище нього знаходяться всі духовні стани, в тому числі і ад. Ад знаходиться не нижче, а вище нашого світу. Тобто є таке поняття, як нечисті світи, Ацилут, Брія і Єцира, Асія, тобто нечисті світи Біа. Да? Ну, про Ацилут нечистий практично не говорять, а ось нечисті світи Біа існують. І ці нечисті світи, це що це значить? Тобто є наш світ, в якому ми знаходимося, і потім є духовні стани, які ми можемо пройти, і ці духовні стани, вони можуть бути пройдені мною з егоїстичним наміром заради себе. І тоді це називається нечистими світами. Тобто, коли я хочу отримати вище світло і свій контакт з Творцем заради себе, тобто, щоб наповнити себе. І це називається нечистими світами. І це називається нечистими силами, до речі. Все, що стосується цих понять, воно все існує в мені. Тобто, це не якісь сили десь, це все в мені. Тобто, а якщо я піднімаюся над цими егоїстичними бажаннями, то я можу увійти в чисті, відповідно, називаються світи, Біа, Брія, Єцира, Асія. Ось, в принципі, таким чином це працює.